Шестикласник Денис Лозяк зібрав 34 тисячі гривень за продаж патріотичних браслетів на вулицях Луцька. Каже, гроші передає на потреби ЗСУ.
Добрий день, купіть, будь ласка, браслет.
Добрий день. Давай, який ти? Давай такий візьмемо.
Хлопець говорить, частину заробленого задонатив волонтерам, а решту передав для купівлі дрона 14-й окремій механізованій бригаді.
Я передаю на квадрокоптер для 14-ї бригади 1-го батальйону. Тут 17 тисяч. Збройним силам України потрібні дрони для розвідки, і вони тим самим дроном, буває, закидають подарунки ворогам, які прийшли на нашу землю без запрошення.
Денис каже, фіксованої ціни на браслети не ставить, дають хто скільки може. Пригадує, одного вечора за раз продав 13 браслетів, за які отримав 1700 гривень.
Я ходжу по кафе, по барах, ресторани і так далі. Підходжу до людей, пропоную, кажу: доброго вечора, купіть, будь ласка, браслет. Хто купляє, хто ні. Я ходив в холодну погоду, в дощ, але мені було не холодно, бо я знаю, що Збройним силам потрібна підтримка, і вони в таких самих умовах і ще хуже.
Ось такі браслети, говорить Денис, плете за одну хвилину 30 секунд, на ширші йде півгодини. З його слів, гроші на стрічки дають батьки.
Он тут ми вже спостерігаємо, що браслет йде до закінчення. Один рулон, наприклад, жовтої або синьої стрічки 36 метрів 14 гривень. Стрічок я купляю близько 10-15 штук на один колір. Одного рулону мені вистачає на 30, 35, 40 буває браслетів.
Мама Інна каже, допомагає синові плести браслети. Розповідає, Денис спочатку планував назбирати 100 тисяч гривень.
Денис, кажу, ми ще будемо довго йти до тих 100 тисяч, кажу, давай ми передамо те, що ти назбирав. Дивлячись на нашу війну в Україні, то діти вже дивляться іншими очима. Почала йому трошки допомагати з тим плетінням, коли є вільний час. Його, звичайно, в цьому підтримала.
Навчається Денис у 23-му ліцеї Луцька. Його вчителька та однокласники розповідають, про його благодійну справу довгий час не знали.
Ми всі були здивовані. Здивовані, тому що він ніколи не хвастався цим, ніколи не приносив цих браслетів в школу. Це вже коли я дізналася, то він приніс, ми вчителі купили в нього.
Я була дуже вражена. Я не думала, що він займається такими хорошими справами.
Під час війни це обов'язок громадян всіма своїми зусиллями допомагати ЗСУ. І Денис Лозяк цьому великий приклад.
За час волонтерської роботи Денис сплів понад 4 тисячі браслетів. Школяр говорить, продовжуватиме й надалі збирати гроші для військових. Наталка Клекуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.